Студенти Академії Державної пенітенціарної служби отримали дипломи про завершення навчання. В Чернігові це перший випуск молодих фахівців. Ще у дві тисячі одинадцятому році заклад мав статус коледжу. двадцять першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року на виконання постанови Кабінету міністрів утворилась академія. Міністр юстиції Павло Петренко покладає великі надії на реформування системи відбування покарань, оскільки та система, що діяла до цього часу, ще з радянських часів.
Дуже велика надія покладається мною особисто на тих молодих дівчат і хлопців, які сьогодні випускаються в Академії пенітенціарної служби. Тому що саме вони будуть творити нову систему, де люди, які потрапляють навіть за грати, будуть утримуватись в нормальних умовах, де люди, які навіть порушили закон, не будуть втрачати гідність.
Це перший випуск академії, який випускається в рік започаткування реформування пенітенціарної служби. Звичайно, їм буде нелегко. Нелегко, бо йти в нове завжди важче.
За словами Романа Греби, заступника міністра освіти і науки України, наразі йде підготовка щодо зміни напрямку роботи пенітенціарної служби. На його думку, від старої системи відбування покарання потрібно відмовлятися і поступово переходити до європейського рівня, брати приклад з розвинених країн, де засуджені дійсно перевиховуються.
Щоб люди після того, як вони відбули це покарання, вони могли змінитися, усвідомити те, що вони зробили, і стати новими членами суспільства, для того, щоб вони змогли долучитися до тих суспільних процесів, які зараз відбуваються.
В Академії пенітенціарної служби курсанти, крім вивчення спеціальних педагого-соціальних та військових дисциплін, проходять службу, що гартує їх психологічно. Випускники направляються для подальшого проходження служби в органах і установах кримінально-виконавчої системи з подальшим працевлаштуванням. Влада міста та області сьогодні вишу ставить найвищий бал за показники в підготовчому процесі.
Нам дуже приємно, що така потужна академія розміщена в Чернігові, і ми маємо вже перший випуск. Тому з свого боку ми будемо допомагати і розвивати академію, чим можна, для того, щоб вона дійсно була ефективна, і для нас це дійсно гордість, і ми пишаємося тим, що ця академія у нас.
Те, що на території міста Чернігова працює Академія пенітенціарної служби загальноукраїнська, це є плюс для міста. Те, що сьогодні там працюють десятки викладачів, які отримують немаленьку заробітну плату і платять податок на доходи з фізичних осіб в місцевий бюджет, це є плюс для міста. Велика кількість молоді, яка так сказати, тут знаходиться, це є плюс для міста. Тому в цьому якраз контексті Е, Будь-які розміщення будь-яких загальнодержавних вищих навчальних закладів – це є ті переваги, які отримує місто Чернігів.
Марія Ніканчук з Чернігова завершила навчальний процес з червоним дипломом та отримала звання старшого лейтенанта внутрішньої служби. Про обрання непростої для дівчини професії не шкодує. Знає, до кого звертатись в разі необхідності. Дідусь та тато – люди військові.
Більш допомагали своїм досвідом, допомагали знаннями, давали впевненості в собі. Я знала, що я не сама, що я можу звернутися за допомогою, що мені допоможуть порадою безпосередньо, розкажуть, як воно має бути.
Это гордость нашей семьи, мы всей семьей пришли ее поздравить сегодня. Рады тому, что ее заслуги – это часть нашей жизни, и мы надеялись, когда она сюда поступала, когда выбирали учебное заведение, на то, что она наши надежды оправдает.
Сергій Шепель проходив навчання у Чернігові, хоча сам хлопець з Миколаївської області. Про роботу в системі відбування покарань знає майже все.
У мене всі майже в сім'ї були військовими, і зараз старший брат військовий теж, теж в цій системі. І мама теж в цій системі. І мені змалку теж дуже подобається якось бути корисним державі, допомагати тим людям, які, ну, може, з їхньої вини, може, не з їхньої вини потрапили в установу виконання покарань і поставити їх на шлях виправлення.
другого липня на урочистому випускному диплом державного зразка за спеціальністю правознавство отримали двісті два випускника, сто тридцять сім з яких удостоїлись спеціального звання лейтенант внутрішньої справи. Вперше тринадцять чоловік, які навчались на відмінно, отримали первинне спеціальне звання на ступінь вище – старший лейтенант внутрішньої справи.